Я переплутав ключі та не можу відчинити двері.
Я переплутав ключі та не можу відчинити двері.
Він переплутав дорогу і заблукав у лісі.
Він переплутав дорогу і заблукав у лісі.
Не переплутайте наші сумки, вони дуже схожі.
Не переплутайте наші сумки, вони дуже схожі.
Я переплутала час зустрічі і прийшла запізно.
Я переплутала час зустрічі і прийшла запізно.
Не переплутай мою чашку з твоєю.
Не переплутай мою чашку з твоєю.
Я переплутав зупинку і вийшов раніше.
Я переплутав зупинку і вийшов раніше.
Переплутати пароль може кожен, це нормально.
Переплутати пароль може кожен, це нормально.